І так, літо закінчилось, сезон рибки почався. Знову маю замовлення на фаршировану рибку. Так що, дорогенькі мої, кому дуже хочеться, замовляйте. Короп у нас сьогодні середньої величини, розрахований на десять людей. Ось фарш, як звичайно, м'яско риби, курка, смажена цибулька, яйця. Все гарнесенько перемішую, і фаршик наш готовий. Попередню шкірочку я замаринувала, залишила на декілька годин. І зараз все напихаю і викладаю на бляшку, яку до того встелила пергаментом, виложила картоплею і додала трохи олії. Закидаю в духовку на дві години сто вісімдесят градусів. І все, смакота готова. Коли рибка гарно застигне, на ранок я її гарно спаковую і відправляю до своїх замовників. Всім гарного дня! Цілую, люблю, бувайте!
Хто любить, той без гриму мене бачить, а хто втікає, більше не побачить. Не для овацій я, для кайфу і життя, для кави в ліжку і власного буття. Хто не зі мною, хай не заважає.